Вітаю, шановні наші глядачі. Така гарна назва програми «Моє слово». І от я думаю про цю назву «Моє слово». Моє слово, я у слові, слово в мені. Я завжди думаю про те, що моє слово має бути змістовним, правдивим і потрібним людям. Слово – це моя оселя. Це те, чим я живу, це те, чим я звертаюся до людей, вчу своїх учнів у Голинському ліцеї, чи розмовляю з дорослими на тих численних заходах, які ми проводимо у Калуші, в інших населених пунктах. Якось недавно мені написалися сонети, якраз присвячені слову. Живеш, як вчора чи як позавчора, що протиставиш свідченням доби? Театр абсурду і планета хвора. І вже не знаєш, що було б, якби. Та здатись течії то є пропаще. Тоді людина дріб'язок, планктон, безмовний камінь, що впав із пращі, утрачений без бою бастіон. Поборений пітьми і смерті страх, найперший до рятунку й світла крок, де зародком новим стає кінець. Не впасти, вистояти на вітрах і з первиною зберегти зв'язок, бо дух людської сутності вінець. Ця передача про натхнення, про те, звідки воно приходить, про письменницьку працю, про творчість. І насправді, звідки то приходить натхнення? Той, хто пише, то, певно, скаже, та хто його знає, звідки? Іноді воно приходить як важко, іноді приходить як сумно, іноді приходить, як відбувається щось дуже драматичне. І я не знаю, як у кого, але рідко приходить, коли весело, коли добре, коли приємно.
Та враз спахне осяяння хвилина. Не знаєш, звідки, як вона прийшла. Так легко підкоряється вершина, ні перепон, ні втоми, ні вузла. Свавільна мить оця, немов стихія. Як можеш, знаєш, умієш, то лови. Всепоглинальна світу аритмія, незгашена напруга тятиви. Слова розбурхані січуть пітьму, вдихають світ новий в юдоль німу. Шукань початок будять животворний, але лиш ті не згаснуть, не минуть, не перемелються на часу жорнах, в яких є правда і найвища суть. Що ж робить те натхнення? Воно підносить людину над світом. На крилах піднесе у височінь думок вогонь, миттєвий і вулканний, і виром несподіваних стремлінь умить заповнить простір бранний. Двихтіння, шал і гамір доокола. Чи треба чути всі ці голоси? Сурма заклична й ніжна баркарола у пам'яті кривавої сльози. Всотати в душу все і пережити, і полотно своє зіткати зрібне, і світ новий у слові сотворити. Хай буде там лиш цінне і потрібне, краса і правда, воля, меч, хлібина, і серцю найдорожча Україна. Слово як пісня, слово як доля, слово як небеса. І слово, наче пісня долі, лине, легке і благодатне, як едем. Та чи розвіє тугу й біль калини, чи десь від куль ворожих не впаде, не згине, не впада, не впаде і не зачахне, бо з кореня найглибшого росте, бо зіллям рідної оселі пахне, бо з нього сонце сходить золоте, у ньому синє небо, степ і води, колиска, гени і правічні коди, з його світанків день новий встає. Воно і меч, і пісня солов'їна, допоки слово українське є, то є народ мій і моя Вкраїна.
Круговерть життя, іноді думаєш, чи встигнеш зробити те, що запланував. Часом не встигаєш, часом те слово складається в поетичні рядки, а їх не маєш часу записати. Але, як завше справ всіляких цілий рій, і куций день минає, як хвилина, пророцтва новоявлених месій оплутують, неначе павутина. Та хижа круговерть мої думки не владна ні спинити, ні замкнути. Творю я світлі й теплі образки, щоби любов'ю світ весь огорнути. Хоч слово різне, кисле, як цитрина, чи молитовно тихе, як журбина, у час завій і громовиць грози. Та лиш тоді воно життя торкнеться, на поклик спраглої душі озветься, коли з любові зіткане сльози. Отой власний фронт, це, власне, є слово, творення українським словом українського простору, для того, щоб ми були, для того, щоб ми пам'ятали, хто ми є, і для того, щоб ми пам'ятали, для чого ми живемо. Тримаєш власний фронт і власний стрій у цій шаленій вирішальній битві. Чи змінить щось твій чин і голос твій? Чи міць і сила є в твоїй молитві? У цьому сумнівів не має бути. Важливе все у боротьбі зі злом. Цеглина кожна скріплює редути, які не знищить жоден бурелом. Ти на посту, ти завше насторожі, коли твій край терзають орди дикі, благословляєш словом правди путь. І всі діла твої загальне множать, неначе ручаї, що повня, повнять ріки і силу нездоланну їм дають. І в тому слові воскресає дух наших предків, той дух, який допомагає нині воїнам бороти це всесвітнє зло. Вогнем новим прадавній дух воскрес з могил козацьких, навіть і розритих, з повстанських битв, краївок і генез, до бою стали вої неофіти. Крізь пекло, наче леви йдуть в атаку, їх смерть на кожнім кроці обійма, на груди куль насипано, як маку.
Та іншої дороги в нас нема, лиш меч всесічний допоможе нам на цій святій землі собою бути. Триматися за сонце й морелі, за світ колиски і найвищий храм, за руки вабні чебрецю і рути, і за тяжіння рідної оселі. Е, рідна оселя у рідному слові. Так можна сказати про те, що щойно прочитане, і на цю тему є, звичайно, багато віршів, бо з рідної оселі ми виростаємо, рідна оселя дає нам крила, і рідна оселя допомагає нам жити і вижити. Коли приходить натхнення, треба його шанувати. Я в цьому переконалася. Колись багато складалося рядків, іноді їдеш у транспорті, чи йдеш дорогою до оселі батька і матері, а дорога у мене була два кілометри від зупинки, думалося всіляке, і іноді складалися поетичні рядки. Але я ніколи не мала звички їх записувати, а треба записувати. І хвилини натхнення треба завжди шанувати. Коритися тій хвилі натхнення беззастережно. Беззастережно хвилі тій скорись, яку осяяла неждано муза. Веслуй удалеч, у небесну вись, і рви безжально без гоміння узи. І говори, і мов огонь гори, настільки стане запалу і хисту, нехай говорять гори і бори, хай роси творять музику врочисту. Світи, як навіть раптом впало небо, бо ти живеш, поете, не для себе, у слові носиш заповіт віків. Осяй надію пташки і людини, налий тепла і щастя в дзбанки днів. Бо ти живеш, поете, для України. Я в цьому глибоко переконана, що поетичне слово потрібно в усі часи, потрібно людям, потрібно Україні, та й зрештою кожному з нас. І як же почувається людина, яка торкнулася до небес слова, торкнулася, відчула його?
Бо хто хоч раз торкнувся до небес, сп'янів від лету та напився волі, і з попелу буденності воскрес, той не забуде мить оту ніколи. Лиш би погорда не роз'їла совість, не осквернила думку та уста. Весни рясне цвітіння – тимчасовість, і свято завше з буднів вироста. Високе то не в кожного, не всюди, по-різному живуть і діють люди, із ниток розмаїтих долю чуть. Але правдива, животворна суть – найвищий вимір справжньої людини, якої б не сягла вона вершини. І у кожному, ви знаєте, <laughs> в кожній поезії є надія на сонце, надія на краще. Так вже влаштована людина. Молоде сонце. Дощі й печаль закреслює рука, пряде рядки веселі з волоконця, із вірша, із останнього рядка, усміхнене й привітне, сходить сонце. Між ритмами пливе на небозвід, там, де кінець, іде новий початок, де коло вічності і вічний рід, де нитка долі, як господній даток. І світло це яскраве, молоде, зачаття живодайної зернини, до перемоги, вірю, приведе, до величі і слави України. Е, я вважаю, що це, що ми переж... те, що ми переживаємо сьогодні, це минуще. І свято вірю у перемогу. Рани на тілі України дуже сильні, дуже великі, вони кровоточать. Але час лікар, він вилікує ці рани. Та рана була такою глибокою, у самісінькій душі боліла нестерпно. Я лила на неї бальзам найкращих спогадів, але біль не вщухав ані на мить. Похоронні дзвони бамкали, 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 голосно, надривно.
Я ткала білу полотнину думок, темно-вишневими оксамитовими нитками вишивала на ній троянду. Прикладала до рани, та біль не вщухав. Ані на мить. Похоронні дзвони бамкали, бамкали, глухо, тужливо. Я шукала світлі клаптики радості серед печалі пережитого дня. Зшивала їх докупи білими нитками ніжності й знову прикладала до рани. Та біль не зникав. Ані на мить. Похоронні дзвони бамкали сумно. Чи є якийсь лік на ту рану? Він приходив і сідав на край моєї думки. Він чув мої жалі, лише інколи витирав своїм широким рукавом мої сльози. Дивився невидимим поглядом і скрушно хитав невидимою головою. Його руки крила коли-неколи здіймалися вгору, а він мовчав довго, день, рік, вік, дзвони, дзвони, дзвони. Тихо, печально. Навіщо він приходив? Він не міг мені нічим зарадити. Він не лікар. Я проганяла його щоразу, коли раптово з'являвся нізвідки і знову мовчки сідав на крайчик моєї думки. Він рвучко вставав, рукави крила сягали неба, а широкий плащ ставав вогняним. Від того вогню загорялися хмари, палахкотіли на небокраї, аж доки ніч не гасила тих червоно-гарячих багать холодною росою незайманої тиші. Дзвонили дзвони безгучно. Я не проганяла його більше. Все одно знову прийде. Але навіщо? Він не може вигоїти мого болю. Він не лікар. Він чув мої звинувачення, хитав невидимою головою, знову кудись летів. Його широкий плащ виднівся над небокраєм. Сонце сідало йому на плече, як приручений голуб. Він ніс його за високу гору. Я вже не бачила його. Та що мені до того, де він дівся? Дзвонили дзвони. Я не кликала його і не чекала. Та він знову прийшов. І приходив відразу, як тільки думка спогад виринала з найдальшого закутка пам'яті. Приносив у пригорщах цілющої води з гірського джерела, збирав вранішню росу і рвав липовий цвіт. Навіщо? Це не допоможе.
Ходив по садах і шукав найчервоніше яблуко, приносив його на жовтому кленовому листку і мовчки простягав мені. Востаннє я бачила його в той морозний день, коли він своєю невидимою рукою намалював на шибці мого вікна високі гори і високі смереки на них. Він не приходив більше. А може, я не помітила його плаща, його рук крил, чи то січнева хуга замила всі дороги, чи, може, благала його прийти, бодай на хвилину. І він почув мене. Я побачила його широкий плащ і руки крила, дивився на мене своїми невидимими очима. Таємничо, лукаво, непечально. Розтулив долоні і простягнув мені твою усмішку. Дзвонили дзвони у піднебессі, радісно, сонячно, дзвінко, непечально. Він лікар. Час. Я дуже вірю, що час полікує наші рани.